Вправа п'ятсот тридцять п'ять. Велосипедистка дві години рухалася зі швидкістю дванадцять цілих одна друга кілометра за годину, а потім ще три години зі швидкістю чотирнадцять цілих одна шоста кілометра за годину. Знайди середню швидкість руху велосипедистки на всьому шляху. Ну що ж, нагадую вам, що знайти середню швидкість нам потрібно знати загальний шлях і загальний час. Необхідно увесь шлях поділити на увесь час, витрачений на це. Ну, давайте крок за кроком дізнаватися. Спочатку знайдемо, чому дорівнює перша частина шляху. Отже, як знайти шлях? Потрібно швидкість помножити на час. Згадаємо формулу відстані і по ній будемо знаходити. Отже, записуємо тоді перша дія. Отже, згадуємо, що відстань S – це швидкість помножити на час, і це дорівнює. В нашому випадку це дванадцять цілих одна друга швидкість кілометра за годину, що множиться. Ну, а час у нас дві години. І це дорівнює. Ну що ж, перетворимо дванадцять цілих одна друга в звичайний дріб. дванадцять помножити на два – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Записуємо других, що множиться на два, це дорівнює. В чисельнику записуємо двадцять п'ять, що множиться на два, в знаменнику записуємо два, і це дорівнює. На два скорочуємо, і чисельник, і знаменник, це буде у нас по одиниці. Тоді в нас залишається в чисельнику двадцять п'ять, в знаменнику один, двадцять п'ять перших або просто двадцять п'ять. Записуємо в дужках чого? Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, залишаються кілометри. Це у нас буде тоді перша частина шляху. Є? Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що спочатку вона проїхала двадцять п'ять кілометрів. Аналогічно, давайте, скільки вона проїде ще за три години наступні. Знов таки записуємо друга дія. Згадуємо знову формулу. Формула у нас буде така сама. Швидкість потрібно помножити на час, і це дорівнює. В нашому випадку це вже буде чотирнадцять цілих одна шоста кілометра за годину, що множиться. Ну, а час руху у нас вже три години. І це дорівнює. Перетворюємо тоді на звичайний дріб. чотирнадцять, що множиться на шість. десять на шість – це шістдесят, шість на чотири – двадцять чотири. Разом буде вісімдесят чотири, плюс один – це буде вісімдесят п'ять. Записуємо шостих, що множиться на три. І це дорівнює. Тоді в нас вийде в чисельнику вісімдесят п'ять, що множиться на три, а в знаменнику вийде шостих.
Так, і це дорівнює. Скорочуємо на три чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один. шість, що ділиться на три, це буде два. Тоді у нас вийде в чисельнику вісімдесят п'ять, в знаменнику вийде два. Ну що ж, якщо ми заберемо вісімдесят чотири других, вісімдесят чотири, що ділиться на два, це буде сорок два, сорок дві цілих. Тоді у нас ще залишиться, якщо ми заберемо вісімдесят чотири других, одна друга. Гаразд. Ну і давайте цю одну другу запишемо у вигляді десяткового дробу. Помножимо на п'ять, чисельник і знаменник, додатковий множник у нас тут буде п'ять, то у нас вийде сорок дві цілі. п'ять помножити на один це буде п'ять, п'ять помножити на два це буде десять, сорок дві цілі п'ять десятих, або ми можемо записати як сорок дві цілі п'ять десятих в вигляді такого дробу десяткового. Це в нас будуть що? Кілометри знову. Бо ми кілометри за годину помножили на годину. Години скорочуються, залишаються кілометри. Це в нас буде тоді друга частина, частина шляху. Є? Ну, гаразд. Давайте знайдемо тепер загальний шлях, чому дорівнює. Потрібно тоді до першої частини додати другу частину. Записуємо третя дія. Тобто до двадцяти п'яти кілометрів ми додаємо сорок дві цілі п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми додамо двадцять п'ять плюс сорок дві цілі п'ять десятих, ну давайте тоді до сорока двох цілих п'яти десятих додамо двадцять, це буде шістдесят дві цілі п'ять десятих, і ще додамо п'ять, то це буде шістдесят сім цілих. Записуємо п'ять десятих, у дужках записуємо чого? Кілометрів. Це у нас буде загальний шлях. Гаразд. Ну а зараз нам потрібно знайти ще загальний час. До двох годин перша частина, додати три години, це друга частина. Записуємо четверта дія. Тобто два плюс три, це буде дорівнювати п'ять. У дужках записуємо чого? Годин. Це у нас буде загальний час руху. Гаразд. Ну а зараз, щоб знайти швидкість середню, потрібно загальний час поділити на загальний час. Отже, записуємо п'ята дія. Отже, загальний шлях шістдесят сім цілих п'ять десятих Ділимо на п'ять. На загальний час на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як нам поділити? Я пропоную тоді, що зробити? І чисельник, і знаменник, і ділене, і дільник давайте ми помножимо на два. Від цього частка в нас не зміниться. Що тоді в нас буде, якщо ми помножимо на два? Тобто я запишу це як шістдесят сім цілих п'ять десятих, що множиться на два, що ділиться, а тут у нас буде п'ять, що множиться на два. Це дорівнює. шістдесят сім цілих п'ять десятих, що множиться на два. Це шістдесят сім цілих п'ять десятих плюс шістдесят сім цілих п'ять десятих. Тобто шістдесят сім плюс шістдесят сім це в нас буде сто двадцять, сто тридцять чотири, а п'ять десятих плюс п'ять десятих це буде одиниця. Тобто це буде сто тридцять п'ять. Записуємо тоді, що це дорівнює сто тридцять п'ять, що ділиться. п'ять, що множиться на два, це десять. Так. Ну а зараз легко поділити сто тридцять п'ять, що ділиться на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде тринадцять цілих п'ять десятих. Ми кілометри поділили на годину, то це у нас будуть кілометри за годину. Ну і записуємо, що це у нас буде середня швидкість. Середня швидкість руху велосипедистки. Велосипедистки. Є. Записуємо тоді відповідь. Отже, знайди середню швидкість руху велосипедистки ми знайшли. Записуємо тринадцять цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача про середню швидкість з різними дробами. На цьому вправу завершено.